Кожна дитина талановита по-своєму. ж думки дотримується і колектив навчально-виховного комплексу школи гуманітарної праці на чолі з її незмінним директором Артемом Кияновським. Аби різносторонні розвивати своїх обдарованих учнів, вже за доброю традицією в цьому навчальному закладі урочисто відкрився клуб вихідного дня. Ми працюємо над тим, щоб не просто розвивати а способствувати її виявленню. И создавать условия, когда ребенок может свои таланты и способности проявить. И не всегда ребенок раскрывается в учебной деятельности. Ведь многие талантливые люди не могут раскрыть себя в условиях, допустим, урока. А вот кружки, секции, факультативы, дополнительные занятия, когда это все создано с интересом, с музыкой, позволяют детям открыть себе и педагогам умелыми. Умілими методами направити дітей нужне русло. Для вихованців школа гуманітарної праці відкрили одразу понад 10 спеціалізованих гуртків, де вони зможуть не лише покращити свої знання, вміння та навички, а й просто поспілкуватись та відпочити з друзями. Проте лише вивісити на дошці оголошень список із переліком гуртків це марна справа. Аби зацікавити учнів, для них влаштували невеличку естафету. По традиції клуб відкривається кожний. А як же почати? Так, щоб. Всем стало понятно, к чему призывает клуб, к чему научит. А, вот, пожалуйста, мы предлагаем ярмарку увлечений. Самое важное, конечно, это то, что дети своими интересами, своими познаниями в каких-то узких областях на каждой станции смогут, отвечая на вопросы, а, а, на предложенные задания, сделать так, чтобы за их выполнение получить а, жетон. Жетоны надо считать, их надо собирать, потому что впереди призовой фонд. А призовой фонд ⁇ это сладости, это приятное впечатление. И это понимание того, что можно своими знаниями, своими умениями, в общем-то, что-то заработать, ощутимое, материальное. Гурток знавців англійської мови, дизайн студія, бібліотечна справа, вокальні та танцювальні гуртки, секції з футболу, волейболу та баскетболу це ще далеко не повний перелік того, чим зможуть займатися діти протягом всього навчального року. Секции футбола, баскетбола здесь у нас в школе хорошо идут. Будут часы, то есть выделяться для как для интерната, так и для городских. То есть есть желание, все мы записываем, приглашаем всех, конечно же, любителей, желателей, научим, обучим, сделаем с них спортсменов. Заниматься мы будем в основном рисованием. Это графика, карандаши, живопись. Значит, работаем мы над композицией. С каждым ребенком мы работаем индивидуально. У кого-то графические способности, кого-то живописные. Значить, німножко ми займаємося ліпки, німночка займаємося основами дизайну. Учні на випередки бігали від одного гуртка до іншого, заробляючи необхідні бали, вони співали, танцювали, виконували різноманітні завдання, відповідали на іноді досить нелегкі запитання від керівників гуртків, спробувавши себе майже в усьому, дехто з них навіть вже визначився зі своїми вподобаннями. Вибрала спортивний кружок, потом танці. Пение, вокал мне понравился. Ну и вот рисование. Я не посещала еще никакие кружки, но я хочу ходить или на рисование, или на бисероплетение. Батькам, які прийшли разом зі своїми дітьми до школи, така невимушена та розважальна форма проведення ярмарки зацікавлень прийшлася теж до вподоби. Такий досвід вони радять перейняти й іншим херсонським загальноосвітнім закладам. Агромне впечатлення, удовольствие отримала. і ви знаєте, що для школи це просто необхідно. В наше вірні сложное, трудное. Дітям нужно розвиватися. Бить внутрі сім'ї, внутрі школи чим менше на вулиці, тим буде лучше для наших дітей. І та це, це сплоченість, це дружба дальніше для наших дітей. Певно, більше за все, принаймні наймолодші вихованці школи гуманітарної праці раділи солодкому призовому фонду, який став для них винагородою за всі їхні старання. Віра прохолодна Івана Мульчук, телеканал Херсон